Російські окупаційні війська не припиняють наступ на Донецькому напрямку. Прикордонники разом з іншими підрозділами Сил оборони стримують ворожий натиск. Напередодні від самого світанку російські окупанти розпочали обстріли позицій Сил оборони на південному напрямку Донецької області. Артилерійська підготовка противника з мінометів, реактивної і стволової артилерії тривала близько двох годин. Згодом загарбники силами до двох взводів піхоти під прикриттям бойових машин перейшли до штурму позицій українських захисників. Влучним вогнем прикордонники знищили ворожу Б М П разом з екіпажем, а піхоту противника розсіяли. Відступаючи під вогневим ураженням наших бійців, російські війська залишили своїх вбитих та поранених. Своїх не бросаєм. Так, у результаті бою прикордонники відбили жорсткий штурм ворога та взяли в полон тридцятип'ятирічного пораненого контрактника з Ростовської області, який, скоріш за все, буде говорити, що він заблукав на українській території. Друзі, поки наші захисники захищають та визволяють наші захоплені території, ви можете написати їм щось приємне у коментарях, я впевнений, вони це читають. Та поставити лайк цьому відео, щоб набагато більше людей дізналися про нову та актуальну інформацію.
За даними Генштабу, дванадцять із чотирнадцяти ударів авіація завдала по районах зосередження озброєння та військової техніки ворогів, по взводному опорному пункту, а також позиції комплексу протиповітряної оборони противника. А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, два райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки та інші важливі військові об'єкти. А на Херсонському напрямку за три хвилини знищили два російських алігатори – гвинтокрили. Отака вона друга армія в світі, яка за мільйони доларів роблять для нас мішені, які ми збиваємо за три хвилини. Неможливо не згадати про успіхи З С У в окупованій Луганщині. З С У звільнило від російських окупантів вже дев'ять населених пунктів Луганської області. Про це заявляє голова Луганської О В А Сергій Гайдай в ефірі телемарафону. Пряма мова. На сьогодні дев'ять населених пунктів деокуповано. Сподіваюсь, наші захисники цю цифру з кожним тижнем збільшуватимуть, додав він. За словами очільника Луганської О В А, гарячими ділянками на передовій залишаються райони Білогорівки, а також район Сватового та Кремінної. Він зазначив, що росіяни намагаються вибити З С У з Білогорівки. Водночас у напрямку Сватового та Кремінної українські сили відтісняють ворога. Гайдай додав, що росіяни накривають градами звільнене Невське, звідти евакуюють людей. Українські військові продовжують звільняти територію від російських окупантів. Рух наших захисників відбувається, зокрема, на Луганщині. Раніше військовий експерт Олег Жданов заявив, що російські окупанти будують рубіж оборони від Сватового до Кремінної. Він вважає, що росіяни вирішили зробити цей рубіж опорним для Луганської області.
Водночас голова Луганської О В А Сергій Гайдай наголосив, що на відновлення області після деокупації знадобиться близько семи років. Розпочати якісь роботи можна буде лише після повного звільнення регіону. При цьому на повне розмінування території Луганщини може піти десять років.
Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютубу. Разом ми сила! Слава Україні!